Доброго всім дня, прекрасного настрою. Оці ножки мої і моєї донечки. Єва, привіт!
Привіт!
Ми їдемо зараз на екскурсію. Біжимо, біжимо до автобуса. Все вам зараз покажемо. Доця, що скажеш? Тобі тут подобається?
Так.
Дуже?
Так, ходи.
Ідемо. Кличе Єва, тут гарна погода така. Ідемо, ми вам теж щось розкажемо. Що цей собор був буквально на 1,5 метра менший. Ось цей біленький, що ви бачите, оце фундамент його тут залишився. І він був всього-навсього на 1,5 метра менший, ніж Софія Київська. Ось такий він був величний. І його зараз нема. Тут окремі частинки його якісь мінімальні лишилися. Реконструкцію пройшли. Ну, зато ось таке місце тут є. Ідемо дивитись далі. Нам тільки що екскурсовод розказав, що ось цей ліс, якщо зверху на нього подивитися, він висаджений в формі птахи галки, тому й названо Галич. Ну, є такий один з варіантів назви, чому місто Галич називається. Ідемо далі, дивимося, яка ж тут краса. Ну, звичайно, що ні фото, ні відео не передасть красоти. Ліпше приїхати самому і подивитися. Так, тут от можна зайти, але ми не будемо. Ми подивимося красоти. І йдемо далі. А чому не подивимося? Ми чуть-чуть заглянемо. О, дивіться, там є отой дерев'яний човен, про який всі розказують. Єва моя! <laughs> Як, доця, настрій?
Добре.
Добре? Трошки змерзла вітерець? Ідемо групу нашу доганяємо, а то ми халявничаємо, відстаємо від групи, побігли. Вот кому цікаво, ось так.
Якоря. Річка Дністер тут, так що ходили ось такі якоря тут в почоті. Угу. Ой, гуляємо з Євою. Тут дуже-дуже красиві місця. І краєвиди просто чудові. Є багато вже чого відреставровано, посаджені нові красиві дерева, клумби. Ну, видно, що розвивається цей музей, багато чого відновлюють. Супер гарно. Хто ще тут не був, візьміть собі до уваги, що можна відвідати таку красиву тут місцину. Ось ця споруда – це музей. Гарні статуї. Єва каже, ось і я. А ще хочу показати вам ось тут. Ось це величне, здоровезне дерево. Нам тільки що екскурсовод розказав, що йому 300 років. Уявляєте? О, скільки ще нам треба чуть-чуть так пожити, щоб догнати вік цього дерева. Ну нічого. Я думаю, що все у нас ще впереді. <laughs> Ой, красота. Так, моя Єва вже... А, от, вже пішла.
Ну, а то перші знаряддя, які використовували.
Західні слов'яни це було поляки, словаки, слов'яни це, як правило, ті, які населяли колишню Югославію.
Ось такі ікони є в металі. І, до речі, звідси просто шикарний вигляд. Подивіться, і видно багато-багато земель вдалині. Ось знайшла ще таку карту. Видно Галицьке, де було князівство. Стародавні назви. Ну, ось так було. Ідемо до кринички, вип'ємо цілющої водиці.
Зараз з дітками йдемо в музей етнографії. Йдемо разом з нами. Ось так, наша весела група. Як красиво. Осінній ліс, осінній ліс. Осінні красені, гарбузи. Подивіться розмір. Моя рука і гарбуз. Ха-ха, яка краса. Шикарна локація для фото. Єва осідлала коника. <laughs> Прямо в лісі. <laughs> Отак.
Гуцульщина, Бойківщина, Лемківщина і Опілля. Власне, отут, де ми зараз з вами перебуваємо, Галицький, Рогатинський район, це вже буде Опілля. Так, ну і як виглядала покутська хата?
Це журавель, який достає водицю з оцієї криниці.
Я не подивився, що все всередині.
Ой, вже не так часто таке побачив. Яка ж українська хата без калини? Яка краса, як її тут багато. І справжня українська хата. Стріха з соломи. Суперово.
А ось це, оця хатинка мені дуже подобається. Це не хатинка, це прям ціле обійстя. Тут є двір, хата разом з господарськими спорудами і разом двір, і все обгороджено. Ну, це так би, щоб ні лис, ні кабан не з подвір'я курочку не потягнув. Ну, якось так. Якраз он екскурсовод розказує. Так, краса. Ідемо подивимося. Угу.
Я була там, де Іван Франко народився.
Угу. Треба згинатися, щоб сюди попасти. Подивіться, яка краса. Тут в дощик можна працювати, от вам подвір'ячко. Так, діти тут уже, понятне діло, звуки дитячі. Що тут є діти, задній двір, виїзд задній. І сама хата. Повністю, повністю з дерева. Ну, скажіть, як це було колись зробити ось таке віконечко? Клас. Супер. Супер. Практично нічого в хаті не видно, але хочу показати обстановку. Піч, ліжко, стіл, лава. І це буфет, чи як, чи креденс? Ні. Ну, не словом, де тарілки зберігають, кухонні приладдя. Трошки стало видно. Зверніть увагу, стоїть хата без фундаменту на камені і дерево складене без жодного цвяха. Ну от, ано, сучасні майстри. Складете так? Ось так якось. Це задня стіна. Гражда, до речі, хата Гражда називається. Отак огороджена. Подобається мені таке. Напевно, <laughs> дух відчувається, щось рідне. Клас. І ліс, природа тут шикарна.
І тут ще одна хата гражда. Якщо вийде, зайдемо всередину. Єва, як тобі в лісі?
Добре.
Класно?
І тут є музика.
Навіть музику чути.
Ходіть.
Дзвіночки я чула, так? І є тут музика, я зрозуміла.
Вон тут музика всередині будинку.
А тут ще, бачиш, отам є коник з дерева. Дивіться, дитячий майданчик повністю з дерева зроблений. Дерев'яні коники. Супер, боже, як гарно сонце світить на листочок. І ти всередину, ти кличеш нас. Ми йдемо подивимося. Оця хата гражда вже більш багатших людей. Видно з того, що вікна більшого розміру. Коли ж кажуть, податки були. А, барна стойка, ви подивіться. Оце інтересно вже. Хатка ось така. Тут горище, сіно. Українська хата. Тут пів хати була школа, а в другій половині жили. Ось так от. Дерева, дубочки, дуби і маса-маса саджанців. Ви подивіться, скільки маленьких дубів.
Ви подивіться, яка красива локація для фото. Єва, ану, попозуй нам, будь ласка. <laughs> Ножку за ножку, та, чи як? Отак, дивіться, яка краса. Тут гарбузи, тут ще з лози, ось такі вила граблі. Краса. Які гарні писанки. Вони тут сховані, але я їх знайшла. І ось моя писанка. Писана дівчинка. <laughs> І ми вже тримаємо шлях з цього музейного комплексу на вихід. Нам сподобалось. Дякуємо. Йдемо далі. Наша екскурсія продовжується.